Всім доброго дня. Я Ворон. Поранений. Вас поранений. Швидко. Швидко. Давай, давай, давай. Швидко. Швидко. Інструктор з тактичної медицини та до медичної допомоги в умовах стресу. Я керівник громадської організації Купена. Ми створюємо новий курс з тактичної медицини та до медичної допомоги в умовах стресу. Його назва будь живим. Наша мета підняття самосвідомості людей та впровадження в життєвий устрій, навичок з домедичної допомоги для всіх верств населення. Ми хочемо, щоб ви до цього поставилися достатньо серйозно. Ми пропонуємо вам спробувати себе в умовах фізичного і психологічного стресу. Наші інструктори поведуть вас по шляху тактичної медицини. Ми навчимо вас надавати домедичну допомогу, рятувати як себе, так і людей навколо. Я і мої інструктори запрошуємо вас на тренінг. Слава Україні! Героям слава!